Бо от щось сніжком засипало.
Друзів, 10 друзів – це до хрена. Це до хрена, це до хреніща. А 10 переглядів нам, блін, мало.
Мав бути гострий?
Не знаю.
Beneath the starlit sky, our love's secret line. Like leaves we soar so high.
Особистий драйвер вже на місці. Вона ще не в курсі, <laughs> що вона буде зіркою мого Ютуба. Але якщо вона дасть апру, я її буду постити.
Це наша майбутня машина.
Що, мій драйвер до Луцька. Це моя подруга. Я потім про неї розкажу. Вона дуже класний спеціаліст по human design, робить класні розбори. Так що контакти, ссылки знизу в описанні. <laughs> І звертайтеся.
Бо намалювала, то я не домалювалась.
Та в мене і так подруга, дивіться, яка красива. Яка вона добра, щоб ви знали. Подзвонила, сказала, я їду в Луцьк, хочеш зі мною покатаєшся? Я така, да, хочу. Туди-сюди мене возить, на такій класній машині, все комфортно. Бачите, які в мене класні друзі. Дивіться, яка весна.
Beneath the starlit sky, our love's secret line. Like leaves we soar so high.
Стандартна
Це ритуал.
дія, ритуал.
Це ритуал.
Всіх, хто їде кудись, заїхати на каву. На справ.
Це наше відео, а поставте перед собою цих 10 людей. Невже це мало?
Немало.
Скількох людей є 10 друзів? 10 друзів – це до хрена. Це до хрена, це до хреніща. А 10 переглядів нам, блін, мало. Може, нам щось там в інстаграмі трошки зламало в голові?
Ах, бачите, яка в мене розумна подруга. Я вам кажу, вам всім треба до неї на консультацію.
Практика навчила, що якщо хтось питається, там, чи можна в подарунок замовити консультацію, то я не кажу тепер зразу «да». Я питаюсь, а ви впевнені, що людині зараз це цікаво, що вона готова це послухати, почути, ну, взагалі відкрита до цього, знаєш. А ця жінка була в 23-му році в мене на консультації, а зараз хоче дарити чоловіку. А взагалі чоловіки, знаєш, по-своєму відносяться до цього.
А чоловік готовий? Вже було?
Та, і я питаюсь, тобто, а чоловіку цікаво, він готовий, йому, ну, взагалі є в нього якийсь внутрішній запит до такого? Вона каже, от знаєте, раніше не було, а зараз, каже, хоче. Я кажу, ну, тоді зелене світло, тоді, типу, все супер. Все.
Клас, бачите, не нав'язує. Але справді дуже корисно і для мене було, і для Жені.
По-перше, це і для людини важливо, щоб в неї була внутрішня готовність, але і для мене, якщо чесно, це теж дуже важливо. Є дуже велика різниця між тим, що пробивати стіну, щоб там щось туди занести по ту сторону стіну, і коли двері відкриті. Коли двері відкриті, реально це користь для двох. І для мене, мені вільно і приємно, і ефективно спілкуватися з людиною, і та людина має собі плюшки. Точно буде користь. Точно. Ну, не бувало ще по-іншому.
Супер.
Це капець. Та чого, воно класно, дивись, як ти гарно говориш. А я вам покажу свою футболку, яку мені подарив Женя на день закоханих. Тут маленька будочка наша <laughs> сидить. Коротше, їжджу тепер в цій футболці. Ну, перший раз мене чоловік заставив, сказав, щоб всі бачили, що то його рук справа.
Не рук.
Ну, рук. Не рук. Пряме включення з якихось непонятних місць. Я приїхала на взуттєву фабрику. Тут в Луцьку є взуттєва фабрика, від фабрики є магазин. Вже захекалась, поки <laughs> піднімалась. І від фабрики є магазин, де можна купити собі взуття по класним цінам.
Beneath the starlit sky, our love's secret line.
Такий стильний купила чоловіку і собі схоже купила.
Like leaves we soar so high.
Такий льод скрізь, дуже слизько. Та нічого, просто відео знімаю. Я ж Ютуб буду вести. Та мій тато і моя сестричка. Угу. Ютуб. Дуже слизько. Приїхали на дачу. Тут взагалі сніг-сніг. Зима, зима. Шанді. Мамині ці ікебани. І пес скаче. Мамині делікатеси. Пиріг з картоплею. Спартак. І як називається цей другий торт? <laughs> Ясно, забули. Просто вірте, смачно. Приїхали в китайський дракон на вечерю.
Beneath the moonlight, soft touch your hand in mine gets me every time.
<laughs> Собі чіпси дуже смачні. Комплімент від закладу.
Lost in the city lights.
Що тут пар йде?
Да, це гарно виглядає. І я думаю, що воно дуже смачно. Воно не наколюється.
I know
Я колись вдома хотіла такі гриби пожарити, гливи не вийшло. Тут дуже смачно. Щось пише. Не знаю, <laughs> що це таке. Це десерт. Це млинці в карамелі.
Ти кого знімаєш? Євгенія?
На відео все на YouTube. Я на YouTube все знімаю. Дорога до Львова. Весна весною.
І ми квіточки навесні.
Квіточки. Да, дивись, як сонечко де падає. Мої дуже красиві квіточки. Та я сам покажу. Які красиві їдемо. Вікенд в Луцьку закінчився. Швидко. Було цікаво.
Продуктивно.
Продуктивно теж. <laughs> Кожне свої інсайти, відкриття, розуміння. Їдемо в дорозі, ділимося. Цікаво. Я вже вдома приїхала. Розпаковки. Передачка <laughs> від батьків. Абрикоси. Тут капуста квашена, тут квашені помідори, тут закриті такі огірочки. Топлене масло. Мене мама робить найсмачніше масло зі всіх, що я пробувала. І ще кукурузку мама закривала свою домашню. Може, якийсь салат буде. А то чоловіку маму напекла мама таких яблучок з корицею. Смачно? Зараз будемо готувати вечерю і їсти. Перший тушений кролик мій. Угу. Ксенії подобається? Мені подобається.
Як твій так Женя Груша?
Я тушила. Да, хто? Я тушила. Такий невеличкий стіл. І що, як дегустація кролика?
Перфекто.